Антуан де Сент-Екзюпері. Маленький принц. Розділ 24. Минув тиждень з дня моєї аварії в пустелі. І, послухавши розповідь про торговця пілюлями, я випив останні краплі води. О, сказав я маленькому принцові, твої розповіді дуже цікаві, але я ще не полагодив свого літака. Мені більше нічого пити, і я теж би був щасливий, якби міг просто піти до струмка. Мій друг лис, озвався він. Хлопчику, йдеться вже не про лиса. Чому? А тому, що доведеться вмерти від спраги. Він не зрозумів мене і відповів. Добре, коли є друг, навіть якщо треба вмерти. Ось я дуже радий, що в мене був друг лис. Він не усвідомлює, яка велика небезпека. Він ніколи не знав ні голоду, ні спраги, йому досить трошки сонця, подумав я. Але він подивився на мене і відповів на мої думки. Мені теж хочеться пити. Пошукаймо криницю. Я стомлено розвів руками. Це безглуздя, навмання шукати в неосяжній пустелі криницю. А проте ми вирушили в дорогу. Ми пройшли мовчки багато годин. Уже впала ніч, починали світитися зорі. Від спраги мене трохи лихоманило, і я бачив їх немов у сні. А в пам'яті все стояли слова маленького принца. Отже, і ти знаєш, що таке спрага, спитав я. Проте він не відповів на моє питання. Він просто сказав: вода буває потрібна і серцю. Я не зрозумів його слів, але промовчав, знав, що не треба його розпитувати. Він був стомлений, сів. Я сів біля нього. Помовчали, а тоді він ще сказав: зірки гарні, бо десь там є квітка, якої не видно звідси. А того ж, відповів я, дивлячись на осяяні місяцем піщані складки. Пустеля гарна, додав він. Це була правда. Мені завжди подобалось у пустелі. Сидиш на піщаному пагорбі, нічого не видно, нічого не чути, але серед тої тиші звідкілясь ідуть промені.
Пустеля гарна тим, сказав маленький принц, що в ній десь криються джерела. Я раптом зрозумів, що то за таємниче світіння пісків, і це вразило мене. Ще маленьким хлопчиком я жив в одному старому домі, і легенда розповідала, ніби в ньому було заховано скарб. Звісно, ніхто його не знайшов, а може, й не шукав, але через нього весь той будинок був ніби зачарований. В глибині свого серця мій дім ховав таємницю. Так, мовив я, йдеться про будинок, про зорі чи пустелю. Того, що становить їхню красу, очима не побачиш. Я задоволений, сказав маленький принц. Задоволений, що ти згоден з моїм другом лисом. Він заснув, а я взяв його на руки і пішов далі. Я був зворушений. Здавалося, що я несу скарб, тендітний і дуже безборонний. Здавалося навіть, що нічого безбороннішого немає на землі. При світлі місяця я дивився на його бліде чоло, на стулені вії, на пасма волосся, яке ворушив вітер, і казав собі: те, що я бачу, це тільки оболонка. Найголовнішого очима не побачиш. Його напіврозтулені вуста затремтіли в усмішці, і я ще сказав собі: найзворушливіше в цьому маленького принца його вірність квітці, образ троянди, який сяє в ньому, ніби полум'я світильника, навіть коли він спить. І я зрозумів, що він ще тендітніший і ще безборонніший, ніж здається. Треба старанно берегти світильники, порив вітру може погасити їх. Отак ідучи, я на світанку побачив криницю.